Отже, у сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, як продавати в 10 разів швидше, ніж зазвичай, і навіть ніж будь-які ваші конкуренти. Дане відео буде актуальне для кожного підприємця, абсолютно неважливо, скільки часу ви займаєтесь своїм бізнесом і яким бізнесом ви займаєтеся. Дані технології будуть універсальними і актуальними для будь-якого бізнесу. Тож, додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, для того, аби ви змогли збільшити продажі у своєму бізнесі, збільшити швидкість продаж, правильніше сказати, у своєму бізнесі в 10 разів, вам потрібно прибрати баласт із 10 елементів. Як це часто буває, як тільки ми знімаємо навантаження з наших процесів, процесів роботи в бізнесі, одразу процеси починають проходити швидше. Це працює правило абсолютно зі всім, з чим ми стикаємося кожного дня. Якщо ми знімаємо із себе навантаження, фізичне, наприклад, важкий портфель, то нам ходити легше, а отже і швидше можемо переміщатися. Рівно так само і в процесі продаж ми можемо зняти це навантаження, і кожен із цих 10 елементів ми зараз максимально детально розглянемо і розберемо. Отже, баласт номер 1 – це є нерозуміння того, хто є клієнт. Якщо немає цієї бази, немає цього фундаменту, немає розуміння, для кого ви взагалі все це робите, то відповідно вся подальша робота вами може бути викинута у смітник, тому що коли ви не розумієте, кому ви продаєте, ви не можете зробити усю підготовчу роботу і всі наступні роботи, які ви будете пропрацьовувати, як би детально ви не старалися, як би ви не вкладалися, яких би фахівців ви не набрали на наступні елементи, усе це не буде мати ніякого значення, тому що клієнт не буде чути про себе, клієнт не буде розуміти, що це для нього. Клієнт взагалі не зрозуміє, що цей продукт хоча б якось його стосується. І відповідно ви будете стикатися з тою ситуацією, що ви вкладаєте величезну кількість коштів в рекламу, чи це є локальна, чи це є інтернет-реклама, абсолютно неважливо, але усе це буде викидатися в смітник, тому що клієнт не буде бачити інформації, яка його цікавить. А що означає клієнт повинен себе впізнати? Це означає, що він має розуміти, що так, це про мене, і так, мені це потрібно. Якщо цього розуміння немає, відповідно, клієнт проходить поряд вас, і клієнт з вами ніяк не взаємодіє. Навіть при тому факті, що ви, в принципі, мали би той продукт, який йому цікавий, але не розуміючи, хто є той клієнт, ви не можете правильно йому донести цінності свого продукту. Відповідно, він вас і не чує, і вас ігнорує, і ваш бізнес, і продукт, І все інше, що ви робите, не має жодного значення для цього конкретного клієнта. Отже, баласт номер 2 – нерозуміння, який продукт потрібен. Не розуміючи, хто є ваш клієнт, ви й не розумієте, що йому потрібно. Ви, наприклад, маєте перед собою такий портрет клієнта, як, наприклад, людина, яка хоче купити медикаменти. Так, от вона простудилася і хоче медикаменти, ліки від простуди купити, а ви їй хліб пропонуєте. Як ви думаєте, яка ймовірність того, що такий клієнт купить ваш продукт? Абсолютно мінімальна, практично нульова ймовірність. Як би ви красиво цей хліб не впакували, як би ви йому з яких сторін, які характеристики не описували, усю-всю додаткову роботу, яку ви будете робити на даному етапі, все це не буде мати жодного значення, тому що клієнт одразу не має потреби у вашому хлібі, клієнт має потребу у медикаментах. От, власне, оцей етап, цей баласт, він тісно переплітається із першим баластом. Ви не розумієте, хто є ваш клієнт, і, відповідно, ви не розумієте, який продукт цьому клієнту потрібен. Бо розуміючи, хто є ваш клієнт, ви розумієте, ага, в нього є така проблема, отже, для вирішення цієї проблеми йому потрібен такий продукт. Як в даному випадку, ага, ми розуміємо, що наш клієнт – це є людина, яка простудилася, і ми розуміємо, що для того, щоб зацікавити цього клієнта, ми повинні запропонувати йому ліки від простуди. Рівно такий же принцип повинен працювати і в вашому конкретному бізнесі. Отже, баласт номер 3. Неправильна пропозиція клієнту. Неправильна пропозиція клієнту якраз таки в більшості випадків формується через те, що немає розуміння ні того, хто є вашим клієнтом, ні того, що йому потрібно. Відповідно, у вас немає розуміння, кому ми продаємо і що ми продаємо. І не можемо чітко сформувати на основі розуміння цих двох попередніх параметрів, що конкретно може зацікавити цього клієнта для того, щоб він із нами почав взаємодіяти. От ми беремо приклад із хлібом і із тим покупцем, який хоче медикаменти, якому потрібні медикаменти, бо він простудився. Як би ми красиво, як я сказав, не описували хліб, не казали, от він такий прекрасний, він такий духмяний, він настільки буде роздразнювати ваші рецептори, що ви будете відчувати голод, наприклад, все більше і більше. Так, наче й слова правильні і привабливі слова, але не для цього клієнта. І відповідно ми стріляємо знову ж таки не в ту мішень. Ми стріляємо знову ж таки, як то кажуть, в молоко. І клієнт нас не чує, і навіть я більше скажу, він може бути роздратований. І саме через це ви приходите до тої ситуації, коли клієнти хочуть із вами поторгуватися. О, дайте більшу знижку, дайте дешевшу ціну.
Який би ви навіть класний, якісний продукт їм не пропонували. Якщо не виконано ось цих три параметри, це є фундамент. Все решта, як я сказав, не має жодного значення. Отже, баласт номер 4. Неправильні канали продажів. Знову ж таки, ось цей четвертий баласт, він є похідною від усіх трьох попередніх елементів. Нерозуміння того, хто є клієнт, нерозуміння того, що йому потрібно, і нерозуміння того, як йому правильно донести цю пропозицію про свій продукт на основі своїх потреб конкретних. Ми обираємо неправильні канали, бо ми не розуміємо, де знаходяться наші клієнти. І знову ж таки витрачаєте при цьому величезну кількість коштів, які могли бути використані набагато ефективніше і дати би більший результат вам і вашому бізнесу. При тому, що ваш продукт може бути дійсності якісний і дійсності міг би допомогти клієнту вирішити свою проблему. Але не тому клієнту пропонуєте, бо ви стріляєте не в ті поля. Ось це на зразок, якби ми говорили з вами про рибалку, так? Ви хочете ловити форель, наприклад, ви берете для цього специфічну наживку. І тепер ви берете ось цю відповідну наживку, яка потрібна для того, щоб ловити форель, і йдете, наприклад, в ставок, де водяться тільки щуки. Яка ймовірність того, що ви зловите в такому ставку форель? Абсолютно мінімальна. Відповідно, ви витратили час і кошти на підготовку і на роботу абсолютно в нікуди. Ви викинули їх в смітник, тому ефекту ви ніякого не отримаєте. А якщо би ви розуміли і правильно пропрацювали три попередніх етапи, то відповідно у вас такої проблеми би не було, тому що саме розуміння того, хто є ваш клієнт, воно дозволяє вам чітко зрозуміти, а де він може знаходитися в той чи інший проміжок часу. І вже маючи це розуміння, можна піти, як то кажуть, в правильний ставок і закинути туди правильну наживку в вигляді правильної пропозиції і правильного рішення, актуального для цього конкретного вашого клієнта. Баласт номер 5. Хаотичний процес продажів. Навіть якщо ви пропрацюєте 4 елементи попередніх правильно, все одно ви можете усе це перекреслити просто хаотичним процесом продажів. Припустимо, що ви зробили все правильно на попередніх етапах. І до вас в дійсності приходить ваш клієнт. Але якщо ви його будете обслуговувати аби як, йому буде важко здійснити покупку у вас. Він не буде розуміти, як це правильно зробити, куди йому звертатися, до якої каси підходити, як правильно внести кошти, оплату, усі ці процеси, які необхідні для обміну вашого продукту на його гроші. Якщо це буде для клієнта максимально складно, відповідно він навіть при всьому бажанні не буде з вами працювати. Я більше скажу, в цьому випадку він може навіть поглядати в сторону ваших конкурентів. Чому? Тому що ви підігріли його інтерес, ви його виявили.
Ви зацікавили цього конкретного клієнта, і він до вас прийшов, але він не зміг у вас купити. А потреба то залишилась, і відповідно найближчим, хто є до вас, це є ваш конкурент. І таким чином ви дуже легко і дуже просто віддаєте своїх клієнтів своєму конкуренту. Тому обов'язково пропрацюйте процес продажів, щоб позбутися хаосу на всіх етапах процесу продажів. Починаючи від того моменту, як клієнт почав із вами взаємодіяти, наприклад, спілкуючись по телефону, і закінчуючи тим моментом, коли клієнт вже вносить оплату в касу вашого підприємства. Баласт номер 6. Ціна не відповідає цінності. Це також доволі поширене явище, і саме через це уся попередня пророблена робота також може бути зведена на нівець. Якщо, наприклад, ми візьмемо той же варіант із, наприклад, медикаментами, клієнт прийшов до вас, ви йому пропонуєте саме ті медикаменти, які його цікавлять, які вирішує саме його проблему. Але якщо цей продукт по ціні дуже сильно відрізняється від його очікувань, від тої цінності, яку дає насправді ваш продукт цьому клієнтові, то відповідно він не буде купляти такий продукт. Тому що очима клієнта цей продукт не вартує тих грошей, які ви хочете отримати за цей продукт. І він не бачить тої цінності від цього продукту, недостатньо цінності, щоб заплатити вам ці гроші. Тому вам потрібно все ж таки в такому випадку проаналізувати ринок, з'ясувати, в яких межах ціни ви повинні триматися, і намагатися вже от в цих межах пропонувати клієнту свій товар чи свою послугу. А далі вже оптимізувати роботу свого підприємства, щоб вам теж було вигідно працювати в цьому форматі. Бо буває навіть так, що ви взяли продукт, ви почали, наприклад, закупляти товар, а він не є вигідним для вашого підприємства. Відповідно, ви втрачаєте кошти, він лежить у вас на складі, залежується, клієнти не хочуть купляти за тою ціною, по якій ви його продаєте, він псується, якщо це, наприклад, продукти харчування. А причина того, що клієнти не купують, могла бути банально в тому, що ви просто занадто дорого продавали цей продукт. І клієнти цікавились ним, але його не купляли. І, скоріше всього, купляли у ваших конкурентів. Тому також ціна повинна відповідати цінності, яку клієнт отримає. І якщо ви продаєте стандартний продукт, стандартний, який є також у конкурентів, схожий із вашими конкурентами, то відповідно ви повинні триматися і у схожій ціновій категорії, не виходити за межі. Якщо ви все ж таки хочете вийти за межі цієї цінової категорії, то відповідно ви повинні додати цінності, щоб клієнт чітко розумів, за що і скільки він буде переплачувати. Отже, баласт номер 7 – невміння працювати з запереченнями. Дуже часто на етапі продаж продавці і власники бізнесу стикаються із запереченнями, із сумнівами клієнта, які зупиняють цього конкретного клієнта від покупки. І це можна порівняти із бар'єрами, із перешкодами, які клієнту потрібно перейти для того, щоб здійснити у вас покупку. Але так як клієнти зараз доволі розбещені, і ринок пропонує дуже багато альтернатив вашого продукту, то прибирання ось цих от перешкод, воно лежить на ваших плечах, на плечах вас як власника бізнесу. І чим більше таких перешкод ви приберете, чим простіше клієнту буде рухатися до вас, тим більша ймовірність покупки. І в даному випадку цими перешкодами є заперечення і сумніви. Тобто ваше завдання правильно пропрацювати усі ці заперечення. Для початку, звісно ж, вам потрібно з'ясувати усі ці заперечення, усі ці сумніви, і тоді вже на основі знань про свій продукт, знань про те, чого хоче ваш конкретний клієнт, допрацювати свою пропозицію, щоб кожна ваша робота із запереченням, щоб кожна відповідь на будь-яке заперечення вашого клієнта, вона стимулювала його до покупки, щоб з'являлося більше бажання у вас купити. І таким чином ви наче йому прискорення даєте своєму клієнту, щоб він швидше до вас рухався, щоб у нього ще більше було бажання купити ваш конкретний продукт. Баласт номер 8. Немає системи контролю продажів. В дійсності, якщо ви не контролюєте продажі, то ваші працівники, продавці, не так мотивовані продавати. Вони розслабляються, адже це є в людській природі. Для чого напрягатися, якщо і так будемо отримувати таку ж зарплату, адже зарплата доволі часто прив'язується, особливо продавців, саме до конкретних показників. Відповідно, якщо немає системи контролю продажів, ви не можете впливати на самі продажі. І якщо ви не можете впливати на продажі і не контролюєте ці продажі, відповідно, вони починають знижуватись, відповідно, продажі починають сповільнюватися. Як наслідок, бізнес менше грошей заробляє, доходи зменшуються, прибутки зменшуються, і вам все складніше перекривати банально навіть витрати свого підприємства. Тому ваше завдання виявити чіткі показники, по яких ви будете контролювати роботу кожного свого продавця і кожного менеджера, який контролює, наприклад, продавців, якщо у вас працюють такі. І тоді вже розуміючи, які показники вам потрібні для ефективної роботи бізнесу, для прибуткової роботи бізнесу, ви будете чітко відслідковувати, ага, цей конкретний працівник виходить за межі допустимого, отже, потрібно включитися в процес і допомогти йому підтягнути його навики, якщо справа в навичках, допомогти йому розібратися із тими помилками, які цей конкретний продавець здійснює у своїй роботі. І таким чином ви докручуєте кожен елемент свого бізнесу, свого відділу продажів. І як наслідок відділ продажів починає працювати краще, ефективніше, прибутковіше. І, звісно ж, коли у вас є неефективні елементи, то контроль продажів дозволяє вам виявити ці неефективні елементи в образі, наприклад, некомпетентних, некваліфікованих продавців, які не хочуть навчатися, які не готові змінюватися, які просто застоюються на одному рівні. І ви зможете їх завдяки контролю продажів виявляти, заміняти, тому що ви ж постійно зарплату платите, і платити зарплату просто так неефективним продавцям, ну це є збиток для бізнесу. І це не справа в людяності чи не в людяності. Тут справа в тому, що ви підставляєте інших людей, які стараються. Тому що якщо ви будете спонсорувати неефективну роботу працівників, ви будете заганяти бізнес в мінус, відповідно, інші ваші працівники будуть недоотримувати зарплати через той один елемент, який працює неефективно. Тому деколи для того, щоб зберегти інших ефективних працівників і їхні сім'ї в тому числі, не залишити без грошей на прожиття, то ви повинні позбуватися неефективних елементів і не відчувати при цьому жодних докорів внутрішніх, ні зовнішніх. Баласт номер 9. Немає правильної мотивації продавців. Якщо ви неправильно мотивуєте своїх продавців, вони продавати не будуть. Це є класична ситуація у більшості представників малого бізнесу. І тут справа в тому, що доволі часто продавців мотивують ставкою. І це є просто колосальна помилка. Чому? Тому що якщо людина старається, людина працює багато, а ви їй платите стільки ж, скільки ви платите людям, які працюють менш ефективно, взагалі не стараються, то відповідно мотивація такого працівника, вона знижується. Йому не хочеться вкладатися, і його очі тухнуть, і бажання в нього працювати більше, вкладатися більше зникає. І навіть, я скажу, може бути такий варіант, коли він просто перейде в іншу компанію, наприклад, до вашого конкурента. І вже там буде якби дооцінений, його будуть більше цінувати, будуть більше вкладатися в нього і даватимуть стільки, скільки він заробляє. Тому важливо прив'язати ось таких амбіційних працівників до результату. І тих працівників, які розслабляються, також потрібно обов'язково прив'язувати до результату, тому що у них не буде бажання викладатися. Вони діють по принципу іти по найменшому опору, тобто не напрягатися і отримувати чим побільше. Але для бізнесу це є невигідно. І вам тому доведеться прив'язувати усіх до показників, щоб тих, хто робити не хоче, Змусити працювати або змусити покинути підприємство, тому що люди в продажах, які не готові продавати, не потрібні. А з іншої сторони, максимально винагороджувати тих людей, які стараються, які працюють на результат. Баласт номер 10 – не формується клієнтська база. Дійсності, якщо ви не формуєте клієнтську базу і працюєте постійно тільки із новими клієнтами, то ви тим самим збільшуєте свої витрати на продажі як мінімум в 7 разів. Чому? Тому що залучити нового клієнта і продати йому в 7 разів дорожче, ніж працювати з постійним клієнтом. Тому що постійний клієнт вас вже знає, постійний клієнт з вами працює, постійний клієнт вам довіряє, постійний клієнт вже розуміє, який продукт ви пропонуєте, і легше погоджується на покупку. І дуже добре, коли вам вдається, щоб цей клієнт прив'язувався на постійній основі і часто і регулярно купував у вашому бізнесі продукт. Таким чином ви забезпечуєте свій бізнес стабільним джерелом доходу і стабільним прибутком. І саме завдяки створенню клієнтської бази ви можете цього досягнути. Саме завдяки створенню клієнтської бази ви забезпечуєте свій бізнес стабільним джерелом доходу. Саме завдяки створенню клієнтської бази ви дуже сильно економите свої рекламні бюджети. Ви дуже сильно економите і в роботі своїх працівників, адже для того, щоб переконати нового потенційного клієнта у тому, щоб він здійснив у вас покупку, це ж скільки часу, скільки зусиль потрібно вкласти. Натомість, якщо постійний клієнт приходить просто і каже: дайте мені ось це, ось це, і все, і не потрібно нічого вмовляти, просто відпускаєш зі складу і все, і клієнт задоволений, і ти задоволений. І до цього вам потрібно прагнути, а щоб це вдалося, потрібно просто вибудувати правильну систему перетворення нових клієнтів у постійних клієнтів, щоб вони прогрівалися на кожному етапі і таким чином купували частіше, регулярніше у вашому бізнесі на більші суми. До речі, чим на більшу суму клієнт у вас буде купувати, тим більше довіри і лояльності до вашого бізнесу у нього є. Адже в кожного клієнта є таке поняття, як споживчий кошик, скільки він в місяць тратить на певний тип продукції. Якщо він ці всі кошти залишає у вашому бізнесі, це означає, що ви змогли його прив'язати до себе. А якщо клієнт, наприклад, тільки половину бюджету, або там третину, або десятину бюджету залишає, то тут варто задуматися, з ким із конкурентів ви ділите цього клієнта і зробити усе, лиш би цей клієнт купував тільки у вас. І йому насправді це буде вигідніше, тому що якщо всі свої потреби він зможе закривати в одному місці. Прийшов, наприклад, до вас в магазин, наприклад, купив всі товари, які йому потрібні в одному місці, і все, і нікуди більше не потрібно йти.
А так потрібно йти, думати, шукати, куди б то піти. І якщо ваш конкурент зробить це швидше, ніж робите ви, то відповідно ви будете недоотримувати в рази доходи, прибутки із цього конкретного клієнта. А якщо ми кажемо взагалі про десятки, сотні таких клієнтів, уявіть, скільки ви недоотримуєте грошей. Тому рекомендую вам задуматись над цим, адже це дуже сильно прискорює продажі. Сама по собі продажа постійному клієнту, вона є дуже швидкою. Вам нічого не потрібно переконувати клієнта, вам не потрібно його додатково вмовляти, прогрівати. Він просто приходить і сам проявляє бажання купити. Ви просто оформляєте замовлення і все. І тепер у нас виникає логічне питання, що робити? І найправильнішим варіантом в даному випадку буде, звісно ж, позбутися усього цього баласту і вибудувати правильну систему продаж, тому що правильна система продаж включає в себе і правильного клієнта, правильний портрет клієнта, розуміння, хто є клієнт, потім правильний продукт для цього клієнта. Після цього включаються і правильні канали, по яких ви будете залучати, шукати цих клієнтів. І далі вже уся наступна робота. Це все складається в одну єдину систему, яка просто і ефективно працює замість вас. І тут основа цієї системи якраз таки полягає в тому, що вам, як власнику, потрібно просто по мінімуму включатися. Усе це будуть робити ваші продавці. Ваше ж завдання в даному випадку просто контролювати їхню роботу, щоб вони не виходили за рамки допустимого. Контролювати тих працівників, які відстають по показниках, мотивувати їх, підтримувати, навчати, докручувати, мотивувати ще більше тих людей, які стараються, викладаються, щоб вони викладалися і старалися ще більше, були прикладом і мотивацією для інших ваших продавців, відповідно, старалися ще більше і витягували ваш бізнес на новий рівень, адже потім при правильно налаштованій системі ви зможете їх перетворити у менеджерів, які будуть вже контролювати роботу інших ваших продавців, і вже вони будуть навчати цих продавців правильній системі роботи, ту, яку вони перепустили через себе, ту, яку вони навчилися вибудовувати на власній практиці, те, що реально дало результат, адже вони самі це зробили, вони стали найкращими продавцями, ви їх помітили, і ви перетворили їх у своїх менеджерів. І довіри до цих менеджерів буде більше, адже всі бачили, як ці конкретні менеджери, найкращі менеджери, вони добивалися свого результату, тобто є поняття авторитету, і їх будуть слухати, з ними будуть рахуватися, до них будуть прислухатися, і відповідно, якщо ви зможете вибудувати правильні відносини між цими от менеджерами, між собою, то відповідно ви зможете через цих менеджерів контролювати роботу інших ваших продавців.
не включаючись в роботу із кожним із своїх продавців. І це буде набагато ефективніше і простіше для вас. І ось звідси з'являється ось це розуміння, щоб делегувати процеси, делегувати роботу в бізнесі. Ось так це делегується. І тепер у вас, скоріш за все, виникає питання, а як це зробити конкретно в моєму бізнесі? І, на жаль, мені тут важко відповісти вам на це питання, бо я не бачу ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації. Тому, якщо у вас виникають питання, як правильно діяти у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, як правильно діяти у вашому бізнесі, у вашій ситуації, де ви можете помилятися, де ви можете спіткнутися, де є ті підводні камені, на які ви можете наштовхнутися. А на даному етапі, повірте, їх буде дуже багато і в кожному бізнесі вони свої і специфічні. Тому посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. Рекомендую вам підписуватись на телеграм-канал, посилання також залишаю внизу. В телеграм-каналі там є для вас подарунок. Курс по основам, по фундаментальних принципах ведення бізнесу, без якого ви не зможете ні стартувати успішний малий бізнес, ні пробити стелю, в яку ви вперлися по доходах, по прибутках, по управлінні. І вам просто необхідно пройти цей курс. Крім того, в даному телеграм-каналі я ділюсь тою інформацією, якою я ділюся тільки зі своїми клієнтами, і більше ніде ви такої інформації не зустрінете. На YouTube-каналі я такою інформацією ділитися не буду. А поки рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.